Мої вітання на телеканалі Дніпро ТВ. Випуск новин спорту. двісті п'ятдесят мільйонів євро. Така клаусула прописана в контракті Андрія Луніна з мадридським Реалом. Її він від земляків з Атлетико вимагає, які бажають придбати українця на заміну словенцю Облаку, що зібрався до Саудівської Аравії. Вершкові вважають за краще продати Луніна в англійську прем'єр-лігу, аніж конкуренту. Втім, якщо Андрій буде зацікавлений в переході в Атлетико за, та натисне на керівництво, то Реал готовий буде відпустити його за сорок мільйонів євро. Збірна України з футболу готується до другого контрольного поєдинку тренувального збору у Польщі, який вона зіграє у п'ятницю сьомого червня в столиці країни Варшаві проти господарів. На поле суперники вийдуть о двадцять першій сорок п'ять за київським часом. Після цього відбудеться зустріч синьо-жовтих у Кишиневі з Молдовою одинадцятого червня. Футбольний клуб «Інгулець» з Петрово Кіровоградської області офіційно оголосив про призначення нового головного тренера, яким став колишній керманич Ужгородського Минаю Желько Любенович. Сербський фахівець підписав з новачком української прем'єр-ліги контракт терміном на три роки. Любенович відомий виступами у складах Криворізького Кривбасу, Сімферопольської Таврії, Олександрії, а більшу частину ігрової кар'єри він провів у Луганській Зорі. Те, про що говорили, щоправда, не так довго сталося. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-один» Олександр Піхальонок прийшов до київського «Динамо», з яким підписав угоду терміном на п'ять років до дві тисячі двадцять дев'ятого. Свого часу серед нюансів контракту між «Шахтарем» і дніпровцями було те, що якщо спортклубівцям запропонують продати Піхальонка, вони мають про це повідомити гірників. Ознайомившись з динамівською пропозицією, «Шахтар» прийняв рішення її повторити. Імовірно, мова могла йти про суму два з половиною – три мільйони доларів. Гірники прийняли умови особистого контракту Піхальонка, сторони досягли попередньої домовленості, але сам Олександр в останній момент змінив рішення та відмовився повертатися до «Шахтаря», вихованцем якого є. Натомість у зворотньому напрямку з «Динамо» в спортивний клуб «Дніпро-один» в оренду терміном на один рік вирушать нападник Владислав Супряга, Супряга і хавбек Беніто. Тим часом комерційний директор дніпровців В'ячеслав Фрідман повідомив про те, що існує думка і плани про призначення Євгена Селезньова спортивним директором, який наразі обіймає в менеджменті клубу нечітко визначену посаду. «Легіон» став переможцем міжсезонного турніру Асоціації футзалу Дніпропетровської області турніру «Prizma Cup». Переправа свого часу, ще за радянських часів, так називався щорічний всесоюзний турнір з футболу. Щось подібне організували і в Асоціації футзалу Дніпропетровської області, щоправда, її змагання лише опосередковано мали відношення хіба що до самої назви, тому що головною метою було перекинути міст між завершенням зимового сезону і стартом літнього, у проміжок між якими було прийнято рішення провести турнір, який отримав ім'я «Prizma Cup». До участі в ньому заявилися дванадцять команд, які упродовж трьох місяців за коловою системою у поєдинках кожна з кожної вели боротьбу за звання переможця і призерів.
Сюжет розвитку подій склався так, що на фініші два колективи «Хуман» і «Легіон» набрали однакову кількість очок, і володар звання чемпіона та головного трофею мав визначитися у золотому матчі. Парадокс не тільки для звітних змагань, але і загалом для футзалу. Зустріч суперників не те, що не визначила сильнішого. Жоден з них упродовж сорока хвилин чистого часу не спромігся забити бодай один м'яч. Хоча моменти і доволі непогані, навіть гострі, мали обидві команди. У підсумку нульова нічия і за регламентом сильнішого мала з'ясувати серія після матчевих пенальті. Лік голам з позначки нарешті відкрив капітан «Легіона» Варварич. У відповідь не залишився у боргу і найбільш досвідчений гравець Хуман Засенко. Далі безпомилково по черзі гепали Нікітченко і услід за ним Корженевський. І рівновага продовжувалася навіть тут два два. Чорнорот втретє у серії вивів «Легіон» вперед, натомість капітан Хумана Шукалов тріснув у поперечину. Четверті удари кожної з команд також були результативними. Натомість п'ятий, влучний у виконанні легіонера Білого, виявився на вагу титула переможця «Prizma Cup», після чого, звісно, верх взяли емоції від такого нервового напруження. На початку стислої урочистої церемонії нагородження усім подякував та привітав голова Асоціації футзалу Дніпропетровської області Ярослав Дерев'янко. Після чого він одним з перших вшанував кращого гравця турніру капітана Хумана Дмитра Шукалова, який, попри незабитий пенальті, був стержнем своєї команди. Окрім цього, були передані відзнаки кращому бомбардиру Олександру Трубіцину «Суха Балка два жовті води» і кращому голкіперу Андрію Кульку з «Тайфун Дніпро». Бронзовим призером став колектив «Партизану», який довгий час лідирував з «Тайфуном». Втім, на фініші вони не витримали темпу перегонів. Срібні медалі стали надбанням учасника номінального фіналу «Хуман», який за своїм потенціалом і грою мало в чому поступався чемпіону, проте фортуна того дня була не на його боці.
Команда сильнейшая побеждает. Значит, они были больше готовы, значит, больше хотели. Хорошая команда «Легион» все время до конца борются, до конца играют. Ну и мы, вы видели, по ходу кубка этого набрали ход выше с последнего места. Доигрались до золотого матча. Большое спасибо всем, хочу сказать. Всем президентам команд большое спасибо. Чернороту Сергею, Александру Максименко.
Золоті нагороди турніру «Prizma Cup» завоював «Легіон», який стартував у ньому не кращим чином, втім знайшов у собі силу волі, зібрався і потужно фінішував, стерпівши та святкувавши успіх і у фіналі, за що був удостоєний головного трофею і титулу переможця перехідного турніру Асоціації футболу Дніпропетровської області «Prizma Cup».
Хочу подякувати Збройним силам України, організаторам турніру. По грі, ну, дуже тяжка гра була. Ми від оборони хотіли почати, Та, ну, ігра на нуль, та ніхто не хотів лізти, але вирішило доля моменту, ну там пенальті. Тому дуже тяжка гра. Дякую Human, дуже, дуже такий був суперник.
І за традицією, в незалежності від нагород і здобутку, завершенням дійства стало спільне фото на загальну світлину на згадку про перехідний турнір «Prizma Cup дві тисячі двадцять чотири» у Дніпрі. Вісімка учнів в складі команди Дніпровського сто сорок другого ліцею, єдиного в Україні, хто носить ім'я П'єра де Кубертена, стала бронзовим призером олімпійського заходу «Швидше, вище, сильніше-разом», змагання якого були організовані і проведені під патронатом Національного олімпійського комітету України у Києві. Перемогу святкувала Житомирська область, на другому місці Вінницька. Більш детально про подію у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТІВІ. Школярі Новопокровської громади Дніпровського району нашої області стали черговими учасниками всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України. Школярі Новопокровської громади Дніпровського району нашої області стали черговими учасниками всеукраїнського спортивно-масового заходу серед дітей та молоді «Олімпік Лаб», ініціатором і засновником якого є Національний олімпійський комітет України. На запрошення Дніпропетровського обласного відділення вони серед іншого відвідали планетарій, після чого з головою поринули в історію регіонального спорту, яка яскраво відображена на стендах музею олімпійської слави Дніпропетровщини Олімпійського дому, де їхніми добровільними гідами і провідниками були керівник відділення Михайло Кошляк, виконавчий директор громадської організації Олександр Пшенічников та бронзовий призер двадцять восьмих Олімпійських ігор в Афінах з академічного веслування, призер чемпіонатів світу і Європи Олег Ликов. Дітлахи залюбки розглядали, запитували, обговорювали та фотографували експонати, наповнені світлинами, раритетними речами, екіпіровкою, інвентарем та багато чим іншим легендарних відомих на планеті атлетів регіону. І треба було тільки бачити, як від захоплення горіли очі юних відвідувачів, які у своїй переважній більшості вперше побували тут.
Подібні заходи треба продовжувати, щоб діти долучалися до спорту, щоб вони знали історію українського спорту, і олімпійського спорту, і спорту області, і щоб їм було цікаво далі займатися спортом.
На жаль, сигнал повітряної тривоги на час перервав відвідини музею. Втім, далі спілкування продовжилося в укритті. І водночас малій залі дзюдоїстів Палацу спорту стадіону «Олімпійські резерви», де серед іншого голова відділення НОК України у Дніпропетровській області вирішив низку питань для школярів Новопокровської територіальної громади з її селищним головою, яка також перебувала під враженням від побаченого і переглянутого напередодні разом з школярами.
Вони з захопленням дивилися, розглядали все, слухали і отак в себе, як ота гумочка, все це впитували. Враження, ну, лише такі захоплюючі враження, які вас суперові викладачі, тренери. І коли ми поспілкувалися з керівником Національного олімпійського комітету, як він відгукується про дітей, як готовий допомагати.
На завершення голова відділення НОК України у Дніпропетровській області Михайло Кошляк вручив дітям сувеніри з олімпійською символікою та побажав успіхів у їхніх починаннях, зазначивши, що зустріч була обопільно корисною і приємною для всіх сторін.
Дуже приємно, діти приїхали, побували в музеї. Всі задоволені. Зараз поїхали в Макдональдс.
Зрештою, перш ніж вирушити посмакувати до однієї з мереж закладів швидкого харчування, усі за традицією сфотографувалися на згадку на загальну світлину. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.